Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Інформація навколо нас». Під час уроку ви згадаєте, що таке інформація та повідомлення, з'ясуєте, якою буває інформація, научитеся розрізняти приватну та публічну інформацію. Перед тим, як працювати над темою уроку, давайте згадаємо, що потрібно дотримуватися певних правил, адже в кабінеті інформатики встановлена складна апаратура – комп'ютери, принтери, мультимедійні дошки та інші технічні навчальні засоби, що потребують уважності, компетентності та обережного поводження при користуванні. Пропоную разом повторити ці правила. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи за комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки від монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи з комп'ютером 15 хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і ввімкнення апаратури переконайтеся у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менш ніж 50 см. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікарем не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори, тобто мишки, джойстики, таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкультхвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я.
Діти, ви, напевно, пам'ятаєте, що у нашому житті ми постійно маємо справу з інформацією. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Тому інформацію за способом сприйняття поділяють на зорову, тобто візуальну, слухову, тобто аудіальну, нюхову, смакову та дотикову, тобто тактильну. Інформація передається від джерела до приймача. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти, а приймачем лише ті об'єкти, які здатні сприймати цю інформацію. Пропоную вам уважно розглянути малюнок. Скажіть, будь ласка, яку інформацію за способом сприйняття отримують діти? Які емоції в них виникають? Відповіли? Впевнена, ви помітили, що всі дітки отримують позитивні емоції. Також ви, напевно, звернули увагу, що діти на першій картинці отримують візуальну, тобто зорову інформацію, адже вони очима розглядають книжечку. На другій картинці діти сприймають інформацію за допомогою слуху, тобто аудіально. На третій картинці діти торкаються собачки, відчуваючи шкірою, тобто дотиком, м'якість та тепло. Це тактильне сприйняття інформації. Далі ми бачимо, що дітки вдихають, тобто нюхають аромат квітів. Це нюхове сприйняття інформації. А на останній картинці діти смакують морозиво. Отже, це смакове сприйняття інформації. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можуть передаватися за допомогою звуків, жестів, міміки, символів тощо. У давнину на велику відстань інформацію передавали за допомогою світлових і звукових сигналів. Наприклад, запорізькі козаки передавали сигнали про небезпеку за допомогою вогнищ на сторожових вежах. З виникненням писемності повідомлення почали передавати у вигляді тексту. Це дало змогу зберігати накопичені знання та передавати їх новим поколінням. У наш час для передавання повідомлень використовують сучасні засоби зв'язку – пошту, інтернет, телефон тощо. Саме вони визначають способи подання повідомлень. Дітки, згадайте, будь ласка, які бувають повідомлення за способом подання. Згадали? За способом подання вони бувають текстові, звукові, умовні сигнали чи жести, мультимедійні та графічні. Поміркуйте, будь ласка, чи можна одне і те саме повідомлення подати різними способами?
Поміркували? Давайте перевіримо, чи співпадають наші думки. Передавати одне й те саме повідомлення ми можемо в різний спосіб. Наприклад, візьмемо інформацію про правила поводження у комп'ютерному класі. Навіть сьогодні ви їх одночасно і побачили у вигляді тексту на слайдах, і у вигляді картинки, і почули їх від мене. Також ці правила записані для вас у вигляді відеоуроку, отже, вони ще й мультимедійні. І, звісно, для людей з порушенням слуху цю інформацію можна передати у вигляді жестів, тобто за допомогою жестової мови. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації. Сьогодні інформація стає одним із найважливіших ресурсів, тому потрібно знати, якою буває інформація і як її можна використовувати, які дії можна з нею виконувати. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, які дії з інформацією виконують діти. Відповіли? Давайте перевіримо. Зверніть увагу, що у діток на екранах комп'ютерів різні зображення, отже, вони шукають інформацію. Також вони її опрацьовують, отримують, вони можуть її зберігати. Якщо, наприклад, вони виконують проект чи самостійну роботу, то у них є можливість захистити свою роботу від інших, тобто захистити інформацію. А під час того, як вони відповідають вчителю, демонструючи свою роботу, вони передають інформацію. Існують різні види інформації. Це масова або публічна інформація. Вона призначена для поширення серед великої кількості людей. Буває спеціальна інформація, призначена для фахівців певних галузей, наприклад, математики, інформатики тощо. А буває особиста інформація. Це адреса, номер телефону, паролі тощо. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Від цього залежить ваша безпека і безпека ваших близьких. Працюючи далі, ми з вами маємо виконати практичне завдання. Перед тим, як його виконувати, пропоную трішки відпочити, виконавши веселу руханку.
Відпочили? Молодці! Переходимо до практичної роботи. На 11-й сторінці підручника «Інформатика» вам запропоновано виконати практичну роботу. Зверніть увагу, що вам спочатку потрібно підготувати робоче місце. Потім вам потрібно увімкнути монітор та натиснути кнопку «Ровер» на системному блоці. Дочекатися завантаження комп'ютера і виконати практичну роботу. Що ж вам потрібно зробити під час практичної роботи? Вам потрібно створити повідомлення, яке містить публічну та приватну інформацію, і визначити спосіб подання повідомлень. Під час виконання практичної роботи потрібно дотримуватися порядку її виконання. Перше. Вам потрібно запустити текстовий редактор. Друге. Введіть в документ своє прізвище, ім'я та клас. Третє. Введіть в документ текст української народної скоромовки, користуючись поданими правилами. І додайте малюнок. Давайте разом прочитаємо скоромовку. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. І ось цей малюнок, який ви маєте додати. Зверніть увагу на правила введення тексту. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знаку ставлять. Тире відокремлюють пробілами з обох боків. Дефіс не відокремлюють. Між словами у дужках, тобто у лапках, і дужками, тобто лапками, пробіли не ставлять. Після того, як ви надрукуєте текст і вставите картинку, вам потрібно визначити, яка інформація у створеному документі є публічною, а яка приватною. Визначили? Давайте перевіримо. Перша частина скоромовки «Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню» – це публічна інформація, адже про те, що сів шпак на шпаківню, знають усі, вони це можуть побачити навіть. А ось друга частина скоромовки «Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я» – це приватна інформація, адже розголошувати, що хтось щось вміє або хтось чогось не вміє, заборонено.
Далі вам потрібно з'ясувати, які дії з інформацією відбуваються під час виконання практичного завдання. Напевно, ви помітили, що під час практичної роботи ви шукали інформацію у підручнику, отримували інформацію з підручника та від вчителя, опрацьовували інформацію. Демонструючи виконану вами роботу, ви передаєте інформацію. Цю практичну роботу можна зберегти і захистити. У наступному завданні вам потрібно зробити висновок, якою буває інформація, яку інформацію не слід розголошувати, зокрема в мережі інтернет. Впевнена, що ви запам'ятали, що інформація буває публічною і приватною. Публічна, або ми її ще можемо назвати масова інформація, предназначена для поширення серед великої кількості людей. Спеціальна інформація предназначена тільки для фахівців певних галузей, а особиста інформація, тобто приватна, це адреса, номер телефону, паролі тощо, ніколи не розголошується, адже від цього залежить безпека ваша і ваших близьких. Нагадую, що після того, як ви виконали практичну роботу на комп'ютері, його потрібно правильно вимкнути, адже вимикати апаратуру дозволяється тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Перед вимкненням ПК треба закінчити роботу всіх програм. Для вимкнення ПК слід натиснути кнопку «Пуск» і вибрати команду завершення роботи, натиснути кнопку ОК. Після вивантаження операційної системи і зупинки роботи комп'ютера слід вимикати живлення системного блоку або переконатись у його автоматичному вимкненні, вимкнути інші складові апаратного забезпечення. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Закріпити вивчене на уроці ви зможете за допомогою запитань для самоперевірки та онлайн-завдання, яке ви можете виконати, відсканувавши QR-код. До речі, скан результатів виконаного вами завдання я пропоную вам закріпити у Classroom. Тема інформатика, сьогоднішнє завдання. Так само самостійно ви можете виконати запропоноване вам практичне завдання. Тобто обговорити із батьками або рідними, яку інформацію можна повідомляти в школі, а яку під час електронного спілкування. Змінити в мережі свої дані, якщо вони містять інформацію, яку не можна розголошувати. Далі у вас є творче завдання. Вам потрібно з'ясувати, якими способами подано повідомлення «Стій» для водія, і скласти власне повідомлення і подати його різними способами. Також ви можете самостійно дослідити, як за допомогою міміки та жестів можна передавати інформацію. Не забудьте звернути увагу на довідничок, адже він містить дуже цікаву інформацію щодо жестової мови. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!